Вітаю вас, дорогі глядачі. Прогноз для України з двадцять п'ятого дванадцятого по тридцять перше дванадцяте. Давайте подивимося по днях. Я записую це відео <coughs> в середу, двадцять сьомого дванадцятого. Це дуже дивно може виглядати зі сторони, але враховуючи те, що були декілька днів Різдва, я не працював. Тепер я працюю далі. Тепер я продовжую працювати, не дивлячись ні на що. Давайте ми з вами подивимося. Заодно перевіримо, як мені показало, покаже двадцять п'яте, двадцять шосте, бо це були нехороші дні насправді. Але я попереджав, що перший день Різдва, святвечір, другий день Різдва будуть негативними. Понеділок, двадцять п'яте. Карта об'єднань, карта союзів падає, радість, п'ятірка хрестова, боротьба, чорт тягне жінку кайданами за собою, активні бої, провокації, смертельні загрози. Так, схоже на це, що так і було. Далі, вівторок, карта лживості, карта брехні та обману, знизу сімірка пікова, підвищені вогневі загрози. Ну, приблизно так і було. Тепер дивимося сьогоднішній день, середу. До речі, ввечері буде прогноз по областях. Середа. Дивимося. Карта купця, торгово-ринкові відносини, карта брехні, карта обману. І семірка хрестова, карта успіхів, карта якихось перемог. Ой, це не брехня, обман, вибачте, це, це бізнес, це допомога, це збройне фінансове підсилення, вибачте. Думками я десь далеко. Ну, дивіться, до речі, стосовно вівторка, карта лживості, семірка пікова, карта агресії та тиранії. Законопроєкт, який збираються схвалити, ще поки що не схвалили, але збираються, веде до цього. Четвер. Дивимося четвер. двадцять восьме. Карта праздника, карта святкування, знизу четвірка хрестова. Рух вперед, карта якихось переїздів, переміщень, перевезень. двадцять дев'яте. Дивимося, число п'ятниця. Карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, карта Яноса, гадюка, несподівані удари, атаки, провокації, небезпеки. В цей день в п'ятницю можуть бути дуже сильні атаки та теракти. Субота. Карта траура, карта печалі падає на тридцяте число. Карта траура. А тут шестірка бубнова, карта фінансової допомоги. Ну, але це погана карта, це поганий знак, в суботу будуть бомбити, якраз перед Новим роком. І на новорічні свята, конкретно на Новий рік, в день перед Новим роком, карта послуги падає, дев'ятка червова, союзи та об'єднання.
Але я хочу сказати таке. Я на Новий рік робив прогноз уже окремо. Я хочу сказати, що на Новий рік будуть бомбити. Так, на Новий рік все одно будуть бомбити, я все одно відчуваю загрози. В суботу карти показали загрозу, на неділю не показали, але я вже робив прогноз. І я говорив, що тридцять перше число, перше і друге число – це будуть дні активних терактів. Запам'ятайте ці дати. Ну, але якщо судити з цього розкладу, то найтяжчими днями були вже пройдешні понеділок та вівторок. Е, так, далі. П'ятниця і субота будуть тяжкими теж дуже днями. Ну, таке. Зараз два дня, ніби як три дня приблизно затишшя. Середа, четвер, п'ятниця ніби більш-менш нормально буде. Ні, точніше, середа, четвер, п'ятниця, субота погано. Середа, четвер нормально. П'ятниця, субота буде погано. Е, так. двадцять четвертий рік на порозі. Хто переживе двадцять четвертий рік, то буде жити далі. Тому що я вже казав, що я думаю про двадцять четвертий рік. І взагалі, це все має вже нарешті завершитись. Вже немає куди далі. Вже воно досягло піку своєї агресії, абсурдності і безвихідності. Вже воно досягло пікових позицій. Далі тільки хіба що червона кнопка. Так. І громадянська війна. Ну, точніше, скоріше громадянська війна, а потім вже червона кнопка. Ну, будемо дивитись. Я ще скажу пару слів про те, що я думаю про двадцять четвертий рік, я ще прогнози складу. Складу. Хорошого всім дня.